Зуболандія – це чарівна країна чистоти та сяйва, де кожен куточок виблискує, а вулиці вимощені чистотою. У самому серці цієї країни розташована фабрика «Зубкова мрія», де феї створюють сяючі зубчики для здорових усмішок. Тут працюють чарівниці: Перлинка – майстриня чистоти, яка надає зубчикам гладкість. Іскринка – фея енергії. Дентелія – фея сяйва, яка надає ідеальний блиск.
Феїчки, сьогодні наш день. Новий блиск усмішок.
Так, Іскринко, почнімо роботу.
Всі системи в порядку. Готові до запуску. Я все перевірила. Так. Запускаємо чарівні елексири в роботу.
Так, перший, другий. Всі працюють.
А тепер запускаємо конвеєр. Перлинка, ти готова?
Так, запускай. Дивіться, як вони сяють. Це буде найкраща партія зубчиків для діток.
Круто! Ми сьогодні добре попрацювали. Давайте станцюємо. Наш улюблений танець, поки зубчики наповнюються кальцієвим елексиром.
Серія друга. Неполадки на фабриці. У серці Зуболандії, найчистішого і найчарівнішого міста, мешкають феї, які оберігають блиск кожного зубчика. Але навіть у найчарівнішому світі іноді трапляються несподіванки. І сьогодні саме цей день.
Що це таке? Зубчики? Вони чорніють. Тільки не хвилюйтеся, ми все вирішимо. Це не просто збій, це щось гірше.
Магічна система реагує на щось, але на що? Я спробую перезапустити систему, можливо, збій в комп'ютері. Воно почало іскрити. Потрібно щось робити.
Перлинко, відійди, це небезпечно. Дивись, в іншому залі теж дим. Нам потрібно подивитися, що відбувається зовні. Можливо, там буде рішення.
Чекай, чуєте ці звуки? Це ж конвеєр горить. О, ні!
Я не знаю, як його налагодити. Всі системи заблоковані. Що ж відбувається? Хоча б зупинити вогонь вдалося.
Нам потрібно подивитися назовні, можливо, причина там. О, ні, що тут відбувається? Це ж
Так це я, Карієс, і я захопив Зуболандію.
Та ні, не захопив. Я ж врятую Зуболандію, але в наступній серії. Серія третя. Злий Карієс.
О, як довго я чекав! Нарешті світло згасає, і я повернув собі Зуболандію. Тікайте, тікайте, феї, та я відчуваю ваш страх.
Карієс, всі зубчики псуються. Хо-хо-хо-хо.
Ваші чари згасли. Мій час настав. Бідні зубчики, їх вже ніщо не врятує. Ми все зруйнували із цукриками.
Ти не можеш все зламати. Це наш дім. Ми повинні зупинити тебе.
Ваші намагання не зупинять мене. Чорні цукерки.
О, ні! Потрібно швидко забирати зубчики, зараз все вибухне. Що нам тепер робити? Все зруйновано. Потрібно сховатися від них.
Фей, він нас знайде тут?
Надіюсь, ні.
Я знайшов вас. Цукреки, взяти їх та закрийте в темниці.
Що ж нам тепер робити?
Сливочка. Надіємось, ти нас почуєш та прийдеш на допомогу.
Серія четверта. Порятунок Зуболандії. Привіт, це я, Сливочка. Я думав, що Карієс назавжди зник, але я помилився. Амулет? Він ж активується лише у надзвичайних ситуаціях в Зуболандії.
Сливочка, Карієс напав на Зуболандію. Допоможи нам.
Знову цей Карієс ніяк не вгамується. Час вирушати на допомогу.
Я усмішок яскравих захисник, щоденно зуби чистити я звик. І раджу, милі друзі та рідня, ви не лінуйтесь чистить їх щодня. Якщо у вас біда, бентежить вас тривога, підступний карієс на вас напав. Сливочка прийде на допомогу, щітка й паста, ось мій арсенал. Сливочка прийде на допомогу, щітка й паста, ось мій арсенал. Нумо чистить зубки, раз, два, три, будуть зубки білі та міцні. До лікаря підемо зубки показати, він наш хороший друг, він буде лікувати. Якщо у вас біда, бентежить вас тривога, підступний карієс на вас напав. Сливочка прийде на допомогу, щітка й паста, ось мій арсенал.
Карієс! Ти зруйнував всю Зуболандію. Ну, начувайся. Серія п'ята. Сливочка проти Карієса.
Так. Хто це там прийшов? Ану покажись.
Що? Не впізнали мене, негідні цукрики? Я прийшов, щоб змити вас зубною пастою.
О, ні! Ховайтеся, цукрики!
Негідник Карієс. Що ти зробив із Зуболандією? Я тобі помщуся.
Рятуйте!
Сливочка, ми тут.
Феї, нарешті я знайшов вас.
Карієс закрив нас тут. Допоможи нам вийти. Нам потрібен елексир.
Невже він забрав у вас силу? Добре, що я взяв його з собою. Тримайте.
Дякуємо тобі, Сливочка.
Ми феї зубні, ми чарівниці милі. Невдовзі зуб новий засяє, як зірка.
Феї, нарешті ми вільні.
Тепер потрібно здолати Карієса. Покажіть свою силу.
Ти правий.
Зубна щітка зітре всіх цукриків вмить. Стережіться, вам точно її не здолати. Зубна паста. Вона огортає зуби захистом і не дає цукрикам жодного шансу.
Зубна нитка, вона проходить там, де не проходить ніхто. Цукрики, прощавайте.
Вам мене не здолати.
Ми здолаємо тебе, Карієс. Адже в нас є зубна паста та зубна щітка.
Ні.
Ми це зробили, феї. Разом ми перемогли Карієса. Зубна паста, щітка та чарівна нитка. Наша команда була непереможною.